Панове, всім привіт, вітаю! Ви на каналі Vozzy Games, і сьогодні для вашої уваги буде відео з pack opening ом. Так, з pack opening ом ми наловили реально багато карточок, прикольних, тому не пропустіть. Також, друзі, не забудьте написати коментар під цим відосом, поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться. Також, друзі, в посиланні під цим відео є телеграм мій канал, залітайте, ми там спілкуємось. І також є Twitch канал. Так, друзі, я зараз вже стрімлю тільки на Твічі, тому щоб ми один одного не втрачали. Залітайте, у нас весело, ми трошки кипимо іноді, а іноді у нас є багато паків, тому, будь ласка, буду радий вас всіх бачити. Полетіли дивитись відео. Отако легонько, полетіли. Walkout. Центрбек. Ай, це тах. Може, подвійний буде? А ну і спорт, здивуйте нас. Ні, подвійного немає. Inform! Єй! Nice. Так, Day Base Icon. Icon, ого, базова ікона, одна з двох. На 4 дні. А ну давай, eSport, здивуй нас. Оу, Бобі Матіо Чарльтон! Але проблема в нього тільки ЦАП. Чи брати Золу? Поки Вася 3. Добре, полетіли. Пак за 500 поінтів. О, Волка одразу inform. Серйозно, ЛМ, Іспанія. Це та дівчинка, да? <laughs> Ха-ха, yes. Сюди. Непогано. Але не то. Наступний, let's go. Не зупиняючись. Дайте walkout. Є walkout. Голкіпер. Оу, це Ян Облак, непогано. 88 рейтинг. Для СБЧ. Сюди розбійника. Ой, боже, як гарно зловив. Ну що, друзі, полетіли. Б. Це inform. І це walkout inform. Striker. Оу, це Поуп. Поуп, це добре. Може, вона буде ще з якоюсь промокарткою? А ну, будь ласка. Є Бастоні! Вау! Непогано. Непогано, але де промо? І Газані. Вау, вау, вау. Непогано, але клуб недостатньо підсилився. Вау, ікона в оренду. Полетіли. Одна з п'яти. І це Жіжі Буфон. Жіжі Буфон, але є ще й Тюрам.
<laughs> І кого взяти? Рама, поняв, поняв, сер. <laughs> Да, сер. Наступний 82 на 10. Let's go. Є промо нове. Є нове промо. Центрбек. Це Аспіліквета. Сюди. Ха-ха. Промокартка, анімація. І це не walkout, блядь, це 85-та картка. А! За лояльність. За 500 поінтів. Продаваємо. Це walkout, дівчинка ЛМ. Америка. Оу, це пані Свонсон, яка зараз в СБЧ. Непогано. Непогано. Продаваємо. Це монети. Монети ми любимо. Ой, Ентоні, ти що? Так, ну що, один з двох. Базова ікона в оренду на 4 дні. Будь ласка, дайте щось толкове. Ну, вибач, Шмейкель, але ми візьмемо Санчеса. Полетіли. У, промо-картка! Продаваємо. Центр. Бля. Аспіліквет. Дубль 2. Ха-ха. Сюди. Одного Санчеса. Непогано. Зато ми бачили свічіння. Так, пак за 500. Наступний. Є walkout. РВ. Аргентина. Ха-ха-ха! Сюди цього розбійника. <laughs> Є. Це Лео Месі. <laughs> Але знаєте що? Так, він у мене є. Так, ну що, пакет за 500 лишився, да? Полетіли. Є промо! І це дівчинка! Оу! Сюди ЦМ, і це іспанка. Єй! Це ця теля, да? <laughs> Сюди! Дві промокартки вже. І так! Вау! Алло! Тере, точніше. Фодеру насипає прям як з відра. Пак за 2500 FC Points. Там, де всі 84 плюс. Полетіли. Це walkout, але це дівчинка, це не промо. Це Хегебегер, 89-та. І Діані, вау! Вау! Туди.
Карвахаль. Вау, вау, Ретего. <laughs> Що мене два, три, третій раз є. Вау. Ну, непогано, непогано. Так, ну що у нас залишається? 86 плюс, два гравці по одному. Але полетіли перші. Будь ласка, Контор. Це walkout по-любому. І що це? Мануель Нойер? Ану, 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 сюди цього розбійничка. Так, друзі, це легенда Баварії і збірної Німеччини. Є. Але не те, що ми хотіли. Дайте промо, жлоби. Полетіли. Богом. І без промо. Але з walkout ом, бо це 86. Ідея. Швейцарія. І це граніт! Чака! Фодеру наловили. І отако, друзі, потіти навіть за 7 перемог. Отакий болт вам. Тому думайте два рази, чи грати вам в вікенд лігу. Добре, пак за 1500 поінтів з п'ятьма гарантованими гравцями з ударом 80+. Полетіли. Нема промо. Але є walkout. Страйкер. Це Вітя Осімхен. Добре, а що до нього ще вийде? Дайте подвійний. Ні, одинарний walkout. Да, поцілунки роздав, молодець. Йдемо далі. Лібаджі, Лібаджі, ага. О, Ван де Вен був! Там був Ван де Вен! Сюди! Це вже good. Там був Ван де Вен! Вау! Наступний пак за 1500. Полетіли. Є walkout, добре. Центрбек з ударом 80. А, ні, там будуть картинки 86-й, серйозно, Габріель, дай хоч подвійний. Є Макалістер. Ай, карамба. А хто всередині? Ну, таке. Що тут у нас немає. 87 плюс 3 пакета, ой, 3 гравці за який? За 40 рівень. Полетіли? Це не промо. І це дівчинка. Голкіпер, це Ендлер. Серйозно, 88 рівень цього. Це шляпа.
Дякую, eSports. Добре. Пак за 1500 поінтів. Полетіли. А, без walkout а, серйозно! Центрбек Бразилія, Реал. Що, Мілітао чи? Оу-ху-ху! Едер, добрий день! А він не walkout ом. Нічого собі, він 85-й. Я Рауко в одному! Вау! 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 Це законно? <laughs> Пак за півтори. Полетіли. Це walkout. CDM, Англія. Це Райс 86-й всього. У мене є. Він саменький. Да. Дякую, EA Sports. Ну що, полетіли по порядку, відкривай, як є. 1 з 3 75 плюс пік. Да. Оу, Марко Дертештейн. Так, а ну тихенько, бо вас чути. Артван цей зурочив, каже: "О, nice fodder". <laughs> Оу, Гюндоган, алло. Фу. Як за свої переживав тільки. Оу, Джака. Джака! Оу, і віддали тобі Ендлер. <laughs> Хорош. Ну, fodder сипе. І Канте, до речі, дуже грав противний. 82 2. О, Зомер. Ну вже краще. 1 з 4, player pack, ОТВ. Walkout. РВ. Франція. Це він? Це Усман? Це Діпілє! Сюди! Сюди, розбійника! Вау! Вау! <laughs> Дякую, EA Sports. <laughs> Серйозно? Вау! <laughs> Це просто. <laughs> Рарний пакет. Всі гравці рарні. І 1,83 плюс. Полетіли. Промо. Блін, нас Голландія, центрбек, Ла Ліга. Жіро. Ай-яй-яй, блін. І Сомер там був. Вау. Нічого собі пакетик. Вітаю з юбілеєм. Дякую, братан. І Михайло Мудрик залетів. Ти що? Вау. <laughs> Це приємно. Так, панове. Що, ми йдемо грати в наступний? Опа, промо. Серйозно? РБ. Хорват. Оу, оу. Це пан Юранович і продаваємо. Сюди 10 тисяч К на базу. Піксел. Хей. 55 на 3. О, інформ. Да? Інформ темне ж, значить, да? Страйкер Польща. Вау! Роберт! Роберт Матіо Левандовський. Сюди розбійника. Ого! 30к на базі. 84 на 4. Полетіли. Є walkout. Страйкер. Франція. Повністю з тобою погоджуюсь. Повністю. Карім The Dream Бенджема. Бенджема. Бензема, вибачте. Ага. Так, давайте продаваємо 83 плюс 10 гравців. Let's go. Є walkout, Панянка, центрбек, Іспанія. Це Ірен чи Мапі? Зараз дізнаємось. Це Патрік. Ого! Монетки! Сюди, Патрік Ірен. Ого! Є! Дай Боже! Це монети! Так, що у нас лишилось? 87 на 2. Давайте 87 плюс 2 гравці. Серйозно? ЛМ. Це пані рейтинг всього, блін.
Так нечесно. Рубен, мать його, Діаш! Оу, Фодора завезли. Туди.